З четвертого по сьоме лютого у Яремче пройшов Міжнародний водний форум «Яремче дві тисячі двадцять п'ять». Ключова подія для фахівців водної галузі. У заході взяли участь двісті шістдесят п'ять експертів, представників бізнесу, науковців, влади та міжнародних організацій. Серед головних тем форуму – економічно обґрунтовані тарифи як основа стабільності галузі, критична необхідність мобілізації та бронювання фахівців, відповідальність водоканалів за адаптацію до сучасних викликів. У перший день обговорили фінансовий стан критичної інфраструктури, європейські стандарти якості води та гуманітарну допомогу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. ЮНІСЕФ підтвердив критичну фінансову ситуацію в галузі та представив рекомендації з тарифної політики. Другий день присвятили енергоефективності та стабільності підприємств. Водоканали презентували найкращі практики: зниження втрат води, цифрові технології, а також очищення стоків. Учасники відзначили, що баланс між споживачами, водоканалами та державою – складне завдання. Недофінансування ставить підприємства на межу зупинки, а споживачі прагнуть якісних послуг за доступними тарифами. За підсумками форуму було ухвалено резолюцію з конкретними пропозиціями для влади.